21 березня 2012 року прийнята постанова за номером 245 щодо порядку <clears throat> використання коштів державного бюджету для забезпечення населення засобами приймання цифрового зв'язку. Даною постановою визначений порядок і категорії осіб, які забезпечуються безкоштовними цифровими телетюнерами для прийому цифрового сигналу. Під дію цієї постанови підпадає наступний перелік пільгових категорій громадян. Це інваліди війни першої, другої, третьої групи, інваліди першої, другої групи загального захворювання, сім'ї, які виховують дитину-інваліда при умові, що дитинка проживає в сім'ї і не перебуває на повному державному утриманні, особи із малозабезпечених сімей, які отримують державну соціальну допомогу, і особи, на яких поширюється порядок отримання субсидій. В дану категорію входять ті особи, які отримали субсидію на житлово-комунальні послуги протягом 2011-2012 років, в тому числі ті, які отримали субсидію на забезпечення твердим паливом і скрапленим газом. Починаючи з березня місяці, названою постановою <clears throat> визначені уповноважені структури, на яких покладено було здійснення відповідних вимог і виконання заходів постанови. Це наші управління на місцях, районні міські управління соціального захисту населення. Починаючи з березня місяця, з початку дії постанови, управління здійснювали інформаційно-роз'яснювальну роботу серед пільгового населення, надавали допомогу в оформленні заяв і поданні відповідного пакету документів для формування списків пільговиків на забезпечення безкоштовним телетюнером. Відповідно до вищеназваної постанови до 1 липня пільгова категорія громадян зобов'язана була спільно із уповноваженими органами, це нашими управліннями, подати заявки на забезпечення безкоштовно телетюнерами. Формувалися списки по Районах і містах, і ці списки затверджувалися представниками управлінь і погоджувалися головою райдержадміністрації, міськвиконкомів, і у паперовому, електронному варіанті надсилалися в облдержадміністрацію, у головне управління праці і соціального захисту населення, перевірялися. І після погодження і затвердження обласної державної адміністрації надсилалися вже до безпосереднього виконавця щодо забезпечення телерадіотюнерами, Держкомтелерадіокомпанії. Дана робота була завершена до 1 серпня, і вже починаючи з 1 серпня потихеньку вже відповідно до черговості поданих списків і розпочато забезпечення через поштові відділення зв'язку населення адресно телетюнерами. Нами було подано до Держтелерадіокомпанії пільгової категорії громадян, це 23 тисячі 744 особи, які мають право на отримання телетюнерами. На сьогоднішній день вже надійшло в область близько 8 тисяч телетюнерів. Вони надходять адресно кожному пільговикові. Робота проводиться, як таких нарікань не було. Ну, просто технічні, поки надійде телерадіотюнер на поштовий зв'язок, поки вони повідомлять отримувача, ну, це трошки часу займає. Але робота до кінця року буде завершена і, відповідно до інформації, яку ми так в робочому порядку отримуємо, управління співпрацюють, наше управління на місцях співпрацюють з поштовими відділеннями зв'язку, щоб оперативніше забезпечити пільгову категорію громадян телетюнерами. Поставлені були терміни, які необхідно було виконувати, і рано сказати, що частина з них, як кажеться, відповідно до термінів виконані. Це можна навести приклад щодо забезпечення інвалідів інвалідними колясками. До 1 вересня був поставлений термін, і в нас в області ця робота проведена. 341 інвалід внесені в централізовану базу даних по інвалідів щодо забезпечення, і робота зроблена. По ініціативі щодо забезпечення телетюнерами, відповідно до постанови, вона передбачена завершення її вже до Кінця року. Але всі ті терміни, які були визначені постановою, вони витримані і щодо формування списків до 1 липня, і щодо подання цих списків у Держтелерадіокомпанію до 1 серпня ми це все зробили. Всі громадяни, які ввійшли у сформовані списки, вони до кінця року будуть забезпечені телерадіотюнерами.